Доброго дня. У нас сьогодні просто тривоги не проходять. Тільки закінчилось і знову починається знову. Ну що, молода команда одна он лежить, страждає, мабуть, скоро почнеться в неї жіночі справи. А Саша в мене голова, главарь, я не знаю, куди пішла главарь молодої команди. Уже все, плаття вже отпорола, уже тепер уже в неї футболка. А Саша в мене все горить, пилять черешню. Я кажу: "Саш, ти розумієш, що ми будемо як гулі в бані?" Якщо... Ой, так він уже почав тут щось пилять, чи я не пойму, що це таке. А, все, я зрозуміла. А он молода команда питається спасти буряки. Тобто не буряки, а кабаки. Спасає. А Санька, кажу: "Саш, займись, дивись, стидоба. Все в порядку у нас. Ну, антена оця, це просто стидоба. Ржава, некрасива. А якщо цю черешню спиляємо, ні, ну він може спиляти одну гілочку, другу, щоб трошки оставити, щоб оце затіняло. Так а вже ж воно таке високе, що воно вже нічого не затіняє. Тобто затіня тільки оця гілка. Вона в нас страшна, будемо її пиляти. А ствол уже похожий, знаєш, як на плечі, неначе, так? Ну так воно не передає, а так взагалі видно точно як плечі. То він поїхав, купив, каже, куплю балон. Кажу: "Ні, балона тут буде замало. Купи краски щоточкою, покрасимо, або навіть і поролончиком покрасимо, буде шикарно". Тому що стидоба. З цієї сторони і тут треба покрасити. Ти що, вона ужасна. А це він відпиляв, бо заважало йому сюди підлазити. Бачите, він раз, два і все, і отпиляно все. А цей балончик, оце ж купила, <laughs> гімно собаче. Оці балончики. Я хотіла, бачиш, 90%. Пам'ятаєте, ми з вами разом купляли. Ну що, купив, Сань? Краску чи балон? Молодець. Правильно. А він ще казав, куплю серу, щоб покрасити пояса. Люди весною красять, а ми зараз. Ну, так коли время є, господи. Шапку одінь, піди, пожалуйста. А що, щотки не маєш по железу, Сань? На з'їзді побачила.
Ти що ти почистиш?
Не почистиш?
Ну, не почистиш.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та стільки ж їй років, Сань. А це антена з квартири чи ні? Ні, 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 не з квартири. У нас в квартирі велика була. А я б ото пооблуплювала, Саня, нічого не терла там.
Коротше, зараз Саша наведе. Ні, головки оце ми міняли. А мені подобається. Ті канали, що на фіні, а от ті тисячі, на що вони нужні? Тут 10 каналів тих не дивишся ніяк. Ось, бачите, легким движенням руки оце плаття, що вона шила, пам'ятаєте? Уже не плаття, уже футболка. І вже вона його тут підрубила. Диви, це ж вона не бачить, не бенері. Диви, як вона підрубила, диви, як рівненько. Бач? На сліпу. Все-таки хоче мама з них щось. Що?
Бач, який спасаю кабачок.
А де ж ті жовті, ма?
Он, а ось два.
А, є, да?
Ага.
І ось іще один.
І он там, і он.
Тут треба так гілками обложити усе, ма.
Оце я зараз, да, оце обріжу ще туди положу.
Отам теж обложиш, вона сюди не ходила.
Ну, туди вона не.
Хай отак оббігає. Отуди хай біжить. У неї улюблене місце це отут.
А тепер, а Саша не оце відкривалося отак, а тепер аж ось сюди відкривається.
Ні, не може бути.
Ну, та я ж тільки що провірила, бач.
Воно відкривається так само, як і відкривалося, тільки що автоматично.
Бо ті так медленніше тепер відкривається, бо тому що ті гілки потягнуло аж сюди було. Ну, тут лежало тут.
Не знаю. Бачите, які кабачата красиві.
Бачиш, він маленький який, он який.
Ай!
Отакий би б уже було 5 штук.
5 штук. Та немає, що ж.
Ну нічого. На фронті не без того.
Дивіться, який дощ може бути. Дуся, тікай відтіля, що там стоїш? Ти що не бачиш, що сипеться? От уже Мося.
Все живе тепер тут. Уже осталося живе. Не живе, все убрало. Забери його, він поспада, доця.
Та ні, ти ж його оділа. Та то, що ти неправильно оділа, спада. Ти ж його.
Так я так не бачу ні.
Підожди, ти ж закрутила ззаді.
Да?
О, а ну давай. Спада?
Ні, зараз поки ні.
Ну так, вона ж правильно одіть.
А ні. Спада, спада, та я його виключу, а потім
Так, ну, що команда зробить, потім покажу. Бо я на кухні займаюсь. Мене сьогодні так прострелило спину, що я сьогодні кухонний работник. Ну, красиво, от якщо Саша попиляє кружлячки, зато буде красиво до басейна виложено. Просто перекопати і так виложить. І буде гарно.
Кого тут це?
Так то Саня казав, що з того стовбура цього кружляки поріже, отак на одинаково.
Ага, да. Ага. Як Янукович по пеньках пригав.
Ну, він по пеньочкам пригав, да. Саш, піди одінь шапку, принеси тобі, чи ти не знаєш де?
І з сигаретою. Ми так з бабушкою сміємося, бабушка каже: "Ну, наш Саша не такий шорти". Кажу: "Та це ж його шорти, що він лазить тут, вдома якусь роботу робить". <laughs> Вони страшні. Каже, що то вже на кроксах протирається підошва, треба поклеїти. Кажу: "Ти вже як бабушка. Протирається, значить, треба купляти нове". Вам зараз покажу. Ну, може, це молода команда і зробить. Я хотіла оце цією, ну ж сьогодні вітер не годиться, оце пофарбувати, диви. Диви, як гарно воно фарбує, не треба щотки, диви. Тільки треба фанерку підставити, що воно ж не. Диви, яка краса. Два. А то щоткою поки почнеш його вижужжакувати, так. А цим хорошо. То не гімно. Тільки воно так довго засихає. Ой, щось тече, щоб не потекло по забору. Бо Саша скаже, кому така робота треба. Одною рукою знімаю, от дока, а одною крашу. Диви, яка краса. Ви бачите? А ну щас. А тут коричневе у нас. А ну щас. Фу, блядь, фу, і мордяка. В старинном. А що, красиво, диви. Золоте. Фу, блядь, сипеться. Фу, фу. У мене мордяка покрашена. Диви. Ой, яка красота жовта. І оце треба й внизу так покрасити. Ми таки хотіли з Санькою ці штучки.
Ну, це красить треба, люди добрі, коли немає вітру, а не тоді, коли Алі оце приспічило. Ну, балон треба докрасити, бо він засохне. Вінтажне таке, бачите, якщо не повністю прокрашувати, як гарно виходить, як вінтаж, правда? Це Самвел таке любить. О, все вже нема так понизу. О, вінтажне красивіше, коли не повністю, правда? Диви, як гарно. А то я там зашарашила все. Можна було б, звісно, і антенну так покрасити. Зелене оте закрасить. З тої сторони воно ще покраситься. Це ми купляли взагалі, то знаєте, для чого чорне стуля покрасити. О, яка краса. О, Алочка видумує красиво, диви як. Правда? Просто вінтаж. Просто. Вінтажний вор. Ой, блядь, плитку всю забризкав. Зараз мені Саша скаже за цю вінтажність. Головне, гарно тіліпачу воно. Все, нема. Яка краса. Ну, трошки плитку покрасила, ну, та мать його дригом. А що це таке красне? Я думала, кров. Я довго не думаю. Я зроблю потім, думаю. О, глянь, такі в мене манікюри красиві. Санька, воно хорошо красе. Тільки мало. Я вон вінтаж, диви, який зробила. Хоч подивися, красиво, вінтажно, просто суперськи. Я його багато брала, там чорна є. Ми оце щоб покрасити, бачите, тому що вже це в тому році. Стільці там уже ржавіють, оце можна покрасити. Але це вже не в цьому році. Так що Алла вінтажність навела, молодій команді допомогла. Ну, 90%, а де воно ділося? Щось нема вже. Десь відпало. Покажу, що там команда зробить. Без мене, без мого керування. Ти хоч там подоглядай за ними, тому що вони взагалі, вони роблять, навіть не знають що. Вони ж без нас з тобою ніхто. Правда ж, Дуся? Звісно. Так що контролюй їх. Ось сьо. Чехольчик викину зараз. Контролюй, іди, контролюй. Потім мене позовеш? Та не бойся, коли буде все зроблене.